А що всередині безкаркасних меблів, що вони такі дорогі?
Пінополіуретан, абсолютно більше нічого. Ось, наприклад, диванчик Експромт. Можемо перевернути пуфік, частину дивана, і розстібнути зйомний чехол. Давай, зараз розстібну, щоб ви побачили, що всередині просто ППУ. Все, більше нічого немає. Але ціна дивана якраз і заключається в тому, щоб взяти щільний ППУ. Тут у нас ЄЛ 2540 ППУшка. От чим щільніше, чим дорожче ви берете матеріал, тим дорожче буде сам диванчик. Він витримує навантаження 120 кг на одне місце і при цьому проживе і 7, і 8, 9, 10 років. У нас є відгуки про користування безкаркасними диванами на такий термін. Якщо ви будете брати дешевший, там 22, 18 по щільності, відповідно, і диван буде получатись дешевше. Тому що у нас ця модель, наприклад, Teddy коштує 22 тисячі гривень, і точно такий продають за 13 тисяч гривень. Але там іде дуже нещільний, ну, меншої щільності ППУ, і там іде не підшитий чохол всередині. Він виглядає навіть оці подушки, ну, як какашка. Тобто чохол не підшитий зсередини, там іде не холофайбер всередині, а скоріш за все, або сипучий матеріал, або якась порубаний ППУ, можливо, так. І навіть вигляд у нього набагато гірший. Тому, коли дивитесь на ціни диванів і щось іде значно дешевше, ніж схожий диван, точно в чомусь є різниця. Доставка у них безкоштовна, тобто ми її сплачуємо новою поштою, і замовити можна на сайті Soloha.ua. Є оплата частинами на 5 платежів, в шапці профілю телефончик для зв'язку.